Пам'ятаєте, наложкою відправляли модем і його не забрали? Так от, такий тупий клієнт попався, що це пізда. Такі сердиті і водночас так смішно. Відправили другий раз, і другий раз знову клієнт не забрав. Тим паче, получив посилку, бачимо, розпаковував в трьох місцях. Один, два і три. Розпакував сам модем і повернув його знову назад. Ну, це якесь знущання. Добре, розпакували, це ще півбіди. Ось так клієнт, напевно, прийшов на пошту, ось так розпакував, затримав кнопочку на 5-7 секунд, а модем не включається, і відмовився від посилки. Такої тупості ми ще не бачили, товари всі нові. Дивіться, відкриваєте кришку, ось так, знімаєте батарею. Ось плівочка, ось причина, чого він не робить, тому що він новий. Треба зняти плівочку, треба вставити сюди робочу, оплачену з тарифним планом інтернетом сімку, вставити ось так батарейку і затиснути ще раз кнопочку. Ось плівочка у нас на пальчику. Бачите? І дивіться. Затримали. Запускається наш модем, беремо мобільний телефон, нажимаємо Wi-Fi, в пошуку знаходимо назву модема, вводимо, нажимаємо "підключитися", вводимо пароль, який зараз буде писати на екрані, і все, вуаля, все працює. Дуже просто. Підключить навіть ваш кіт. Дивіться, зараз ось запуститься, і в пошуку ось, оце назва модему, а ось це його пароль. 12345689 0. Тобто тут пароль можна поміняти, є для цього інструкція на доступній мові, там все пише, як все поміняти. Все дуже легко, все дуже просто. І він заряджений, він повністю працює, він повністю робочий. Ціна такого модему 730 гривень, приїхала нова партія, є модельки за 630 без екранчика і з екранчиком, який у нас зараз в руці, за ціною 730 гривень. Цей у нас на 300 мегабіт, 3000 mAh батареєчка, ось така йде у нас, 3000 мегабіт. Свіженька дата виробництва, 4G модем для ваших потреб. Кому потрібно для замовлення, пишіть в Директ.